На Бахмутському напрямку росіяни намагаються штурмувати позиції українських бійців. Сили оборони відбили 5 атак окупантів поблизу Кліщіївки та Андріївки. Про таке повідомили у вечірньому зверненні Генштабу у Фейсбук. І доєднуємо до нашої розмови Олега Калашнікова, офіцера прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, вітаємо! Слава Україні!
Добрий вечір.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація станом на вечір? Що відбувається на позиціях?
Ви правильно сказали, саме Кліщіївка і Андріївка вони намагалися контратакувати. Це були такі піхотні контратаки, штурми, намагання щось зробити. Це такі постійні у них відбуваються дії. Також вони сьогодні завдали нам один авіаційний удар. Якщо дивитися по погоді, то сьогодні вітер, був сніг, тобто погода не сама найкраща для того, щоб літаки піднімалися в повітрі, тому вони скидували тільки один такий був виліт і скид авіаційної бомби фугасної. Ну, також вони, як зазвичай, застосовували дрони камікадзе, це перша лінія, десь біля 18 штук. Однак ми також відповідаємо, ми в свою чергу наносили їм ураження, знищення одна бойова броньована машина, також різні автівки і артилерійські системи. Причому артилерійські системи, це тут включаються різні, це міномети також входять до артилерійських систем.
Пане Олеже, а от коли погода дозволяє, наскільки частіше ці авіанальоти, які росіяни влаштовують, зазвичай відбуваються?
Ну, якщо взяти хоча б тот же листопад місяць, коли якраз погода була більш така льотна, в грудні вона вже погіршилась, то за листопад місяць вони здійснили взагалі десь 1200 скидів у цих авіаційних бомб фугасних. От, і тільки за 25 листопада вони зробили такий сумний рекорд, це 120 авіаційних плануючих бомб було скинуто.
Тобто десь в середньому по 40 на день виходить, якщо порахувати, якщо поділити на місяць.
Так.
Ну, так, раз на раз то воно, звичайно, не доводиться, але вони намагаються компенсувати нестачу праці артилерії, нестачу все ж таки у них снарядів іменно авіаційними цими фугасними бомбами.
Пане Олеже, ви сказали, що зараз несприятлива погода для авіації, через це один цей виліт був. А як щодо роботи дронів?
Ну, для дронів теж не дуже, тому що був сьогодні сніг, ми спостерігали, був все ж таки вітер, от, тому для них теж не зовсім така комфортна погода, однак тим не менше вони застосовувалися.
Скажіть, будь ласка, зараз от така інтенсивність боїв, те, що вони намагаються штурмувати, атакувати, говорить про те, що цей напрям для них один з пріоритетних, і чи є зараз серйозна загроза до такого населеного пункту, як Часов Яр?
Так, бахмутський напрямок для них залишається постійно пріоритетним, уже так до второго року вже іде, коли вони намагаються щось тут показати. Однак сказати, що для Часового Яру є дуже значна якась загроза, не можна. Ми можемо спостерігати, як вони намагаються продавити нашу оборону, і тим не менш у них дуже-дуже майже нічого не виходить. Тобто я б не сказав, що така вже є загроза.
А які саме підрозділи ворога зараз намагаються атакувати? Що про це відомо?
Ну, вони різні є як на північному, так і на південному фланзі. Якщо брати от сьогодні Кліщіївка, Андріївка, то тут у нас ми можемо спостерігати підрозділ, це 4-та мотострілецька їхня бригада, також 83-я десантно-штурмова бригада тут також присутні тут і підрозділи територіальних військ, які зараз долучені безпосередньо до бригад. Також ми можемо спостерігати різні такі мобілізаційні, якісь там роти, зведені роти, також, ну, звичайно, Шторм Z. Якщо брати північний фланг, то тут давно вже працює 200-та мотострілецька їхня дивізія, також яку підтримують 98-ма десантно-штурмова бригада, і також там 106-та також присутні підрозділи, ну, теж десантники. От. Ну, тобто дуже різні, також 88-ма тут ми можемо спостерігати. Їх тут дуже багато, чесно кажучи, різних.
Пане Олеже, дуже вам дякуємо. Це був Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Говорили про ситуацію на Бахмутському напрямку.
Далі поговоримо.